Христос воскрес! Ця радість незвичайна, в ній повнються надією серця, бо в воскресінні сила життєдайна, свята любов Небесного Отця. Христос воскрес із мертвих на світанку, коли народ стурбований ще спав, ця дивна звістка світ збудила зранку, розп'ятий на хресті, із гробу встав. Ця звістка досі грішний люд бентежить, бо істинна реальність в цьому є, якщо душа воскреслому належить, Господь спасіння тій душі дає. В Христовім воскресінні перемога, ні смерть, ні тління більше не страшні. Це вічне майбуття в оселях Бога, де збудуться клопоти земні. Як не радіти величчю події і не вклонятись Богові чудес, бо розірвались пута безнадії усім, хто вірить, що Христос воскрес. Христос воскрес!